Давайте тепер до суті. Минула ніч знову була тривожна, як завжди, по Україні прилетіло понад сто безпілотників, шахедів, які, до речі, вже виготовляють в Північній Кореї. Постраждало вісім людей, Росія обстріляла лікарню в Херсоні, об'єкт критичної інфраструктури для росіян, який, певне, їм є загрозою, але тут нічого нового. Трамп же ж, коли його запитали про те, як він буде допомагати Україні і що відбувається на Сумщині, сказав, що я все в курсі. Я знаю, побачимо, що буде, я дуже уважно стежу за ситуацією. І все, більше нічого не говорив. Бо журналіст, який задавав йому запитання, каже, що, мовляв, ситуація на Сумщині загрозлива, ось-ось п'ятдесят тисяч росіян захоплять обласний центр. Певне, вони не посвячені в деталі про те, що є повідомлення від Генштабу Збройних сил України, що наступ на Сумщині зупинено. Це офіційна заява головнокомандувача Збройних сил України Сирського. І також на тлі цієї інформації з'являється повідомлення про те, що США призупиняють нам постачати зброю, зокрема, деякі протиповітряні ракети та інші боєприпаси. Спочатку цю інформацію публікувало видання «Політико». Я не став її поширювати в себе, оскільки, ну, справді інформація доволі тривожна, вона потребує верифікації. Також видання ен бі сі News з посиланням на поінформовані джерела це писало. І хоча справді джерела наближені до Білого дому і до Пентагону, треба було дочекатися офіційного повідомлення. Але згодом стало відомо, що це справді так. Відповідне рішення ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі. Це той самий Колбі, який категорично виступав проти допомоги Україні ще за період Джозефа Байдена, нещадно критикував будь-яких лобістів, в тому числі з Європи, високопосадовців, які приїздили до США і просили надати Україні більше допомоги. Так от, після перегляду запасів боєприпасів Пентагону, сказав він, це викликало занепокоєння щодо скорочення загальної кількості артилерійських снарядів, протиповітряних ракет і високоточної зброї. І рішення по призупиненню частини допомоги – це не вся допомога, друзі. Ще до нас надходять, наприклад, розвіддані, тому давайте тут без паніки. Це рішення було прийняте на початку червня, вступило в силу через місяць, фактично рахуйте нині вже. ен бі сі News повідомляє, що тимчасово призупинити постачання Україні низку видів озброєння та боєприпасів наказав міністр оборони США Піт Гегсет. Але, звісно, це рішення Дональда Трампа, без нього цього не сталося. Зокрема, у разі виявлення нестачі боєприпасів або їхньої необхідності для інших регіонів, терміни затримки можуть бути продовжені, так говорять у оборонному відомстві Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в номенклатуру тих боєприпасів, які до нас не будуть надходити, входять десятки перехоплювачів «Patriot» для протиракетної оборони, десятки, не сотні, тисячі сто п'ятдесят п'ятиміліметрових фугасних артилерійських снарядів, понад сто керованих ракет Hellfire, більше двохсот п'ятдесяти високоточних ракетних систем GMLRS, а також десятки переносних зенітних ракет «Стінгер», ракет повітря-повітря та гранометів АІ М.
Звісно, це дуже поганий сигнал, але в Кремлі тішаться, тому що вони неодноразово говорили, та навіть Путін ось у розмові з Макроном говорив, як лише Захід припинить постачати до України зброю, ми тоді можемо говорити про припинення війни. Але треба, мабуть, в розумінні Путіна, щоб Європа припинила постачання зброї. Я, коли вам готував ще попереднє відео, наголошував на тому, що вбачаю зараз тенденцію щодо саме такого формату, коли будуть переконувати Росію, що Захід не постачає до України зброю. Україна, мовляв, виготовляє її сама. Але я не думаю, що це задовольнить Путіна. Наступним кроком він буде вимагати, аби Україна згортала військове виробництво навіть у себе. І я в цьому особисто не сумніваюся, от подивимося, що буде далі. В адміністрації Трампа підтвердили, що США призупинили поставки частини озброєння до України. Зокрема, заступниця речниці Білого дому Анна Келлі заявила наступне. Це рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після аналізу допомоги іншим країнам. Сила американської армії, поза сумнівом, просто запитайте в Ірану. Ну, якщо поза сумнівом, то вам що не вистачає сотні другої тисячі другої ракет для України, ну, блеф повний. На тлі цих дуже неприємних новин вчора відбувся телефонний дзвінок Еммануеля Макрона до Путіна. Ну а чому б і ні? Трамп же телефонує Путіну і може це робити ледь чи не щотижня, як він каже, ми з ним багато спілкуємося, його ж ні, за це ніхто не засуджує. От Макрон вирішив зателефонувати, відразу після цього в Кремлі сказали, що виявляється, європейська дипломатія не зовсім втрачена. Так можна розпочинати відновлювати діалог із Європою. Так говорили в Кремлі. Макрон та Путін обговорили ескалацію на Близькому Сході та повномасштабну російську війну проти України. Згідно з повідомленнями Кремля, про війну проти України Путін у телефонній розмові з Макроном не сказав нічого нового. Фактично, традиційно звинуватив у війні держави Заходу та повторив свої претензії на окуповані українські території. Це, друзі, офіційне повідомлення Кремля. Ну а в Єлисейському палаці сказали, що вони так поговорили і будуть говорити надалі для того, щоб домогтися припинення російсько-української війни. Після цієї телефонної розмови Макрон зателефонував Зеленському і розповів йому про зміст розмови. Нібито виходить так, що розмова відбулася не за спиною України, можливо, навіть ця розмова відбувалася і на прохання українського президента. Я цього, до речі, не заперечую. Але що нам це дасть, поки що відповіді на це питання в мене особисто немає. Тим часом Пєсков відповів Кіту Келлогу, який звинуватив його напередодні в тому, що не він затягує переговори Росії проти України, бо Пєсков ще раніше сказав, що Сполучені Штати Америки Зволікають з переговорним процесом. Пєсков заявив, що Росія нібито зацікавлена в мирних переговорах. Після того, звісно, як Келлог його звинуватив. І каже, ми, звичайно, зацікавлені насамперед у тому, щоб досягти поставлених цілей і завдань, які ми намагаємося досягти в ході так званої спеціальної військової операції політико-дипломатичними засобами. Ну, вимога одна. Виходьте з чотирьох областей, давайте зброю, зменшуйте армію, обіцяйте не вступати в будь-які військово-політичні блоки, тоді війна закінчиться. Ну, іншими словами, здавайтесь. Пєсков також стверджує, що домовленості другої зустрічі у Стамбулі продовжують втілюватися. Мається на увазі обмін полоненими та повернення загиблих. І на цьому тлі з'явився ще один персонаж у дискусії публічній між Кітом Келлогом та Сполученими Штатами Америки. Як бачите, Кіт Келлог – це не Стів Віткофф. Келлог справді займає більш проукраїнську позицію і більш чітку позицію в питанні того, як має проходити переговорний процес і як має виглядати насправді припинення війни Росії проти України. Ну і звісно, що Келлог – це не ідеал для України. Однозначно так.